Вітаю! Маю надію, ви в безпеці, зарядили ваші павербанки з акумуляторами та готові до перегляду наступного відео по Dyson Sphere Program. У цьому відео ми займемось нафтовою переробкою, перше використаємо блупринти, а також злітаємо на сусідню планету. Тож, починаємо. Переробка нафти – складний багатоступеневий технологічний процес. Але не у Dyson Sphere Program. Тут вона навіть видобувається якось казково. Для початку віднайдемо місце, де найбільше нафтових родовищ на нашій планеті. Також бажано вибирати ті родовища, котрі дозволяють видобувати найбільшу кількість нафти за секунду. Це значення вказане на самих родовищах. Встановлюємо ойл-екстрактори та зводимо усі конвеєри до цистерни. Цистерна відіграє своєрідну роль буфера. Якщо в нас трапиться проблеми з енергією і потрібно буде паливо, ми завжди зможемо його звідти дістати. Взагалі нафта – це безкінечний ресурс на планеті, тому її бажано видобувати чим побільше і по максимуму використовувати усі родовища, котрі знаходяться на вашій планеті. Якщо вам потрібно розрівняти територію для вашого майбутнього заводу, то не обов'язково усе заливати бетоном. Вимкнувши цю функцію, ви можете вирівняти територію, не змінюючи текстуру. Існує декілька рецептів переробки нафти. Перший, який вам доступний, дозволить отримати на виході Refined Oil та атоми гідрогену. Саме ці ресурси нам зараз і є необхідні. Інші рецепти потребують більш складних заводів, і про них ми поговоримо у наступних випусках. У нас утворяться чудесні, прекрасні коробочки, які нам позначатимуть Refined Oil і атоми гідрогену. Але все відвантажиться на один конвейер і треба якось навести з цим порядок. А щоб навести з цим порядок, потрібно розділити це. Тут на допомогу приходять смарт-сплітери. Отакі. Сплітери дозволяють не лише розділити потік предметів, котрі йдуть по конвеєру, але й розумно посортувати їх. Натиснувши на сплітер, можна ввімкнути фільтр, в якому зазначити, котрий елемент буде йти у котрому напрямку. У даному випадку ми розділимо гідроген та Refined Oil на окремі контейнери. Як бачите, цей підхід набагато швидший. І більше того, нам не потрібно виставляти фільтр на кожен окремий маніпулятор.
Система працює, залишилось збільшити кількість заводів. Натиснувши на улюблені клавіші українських студентів Ctrl-C, скопіюємо та перенесемо наші заводи. Інколи буває так, що план будівництва накладається на вже існуючий завод, і потрібно натиснути комбінацію клавіш Shift-Enter. Але у більшості випадків все працює як треба та економить ваш час. У Dyson Sphere Program фабрики можна не тільки копіювати, але й зберігати їхні планування та перевикористовувати вже на інших планетах. Якщо ви відчуваєте або бачите, що ви побудували найкращий завод у світі, рекомендую зберегти його у книгу блупринтів. Він вам може знадобитись у майбутньому. Дослідницькі станції, переробка нафти та інші заводи споживають велику кількість енергії, і одними вітровими електростанціями тут не обійдешся. Так, ми можемо використати теплові електростанції, але навіщо спалювати ресурси, якщо ми можемо скористатися енергією сонця? Ні-ні-ні, поки що ми не будуємо ще сферу Дайсона, а лише встановлюємо сонячні панелі. На їх виготовлення потрібна велика кількість кремнію, але, на жаль, на нашій планеті його недостатньо, а от на сусідній більш ніж. Тому прийшов час вирушати у космічну подорож. Набравши першу космічну швидкість, вирушаємо до іншої планети. Міжпланетні перельоти у Dyson Sphere Program потребують певних навичок. Головне, що тут потрібно пам'ятати, будь-який маневр коштує паливо. Чим більша швидкість вашого механізму, тим більше палива піде на коригування курсу. Тому, перш за все, виставте правильний курс, а тоді набирайте швидкість. Не забудьте взяти паливо на зворотню дорогу. Заправок у відкритому космосі поки ще не побудували. Приземлення – найважчий маневр, але автоматична система не дасть можливості розбитись об планету, тому можете не хвилюватись за це. Планета має великі запаси кремнію та титану, а також є приємний бонус при використанні вітрових електростанцій. Через сильні вітри на цій планеті вони працюватимуть на 30% ефективніше. Збудуємо завод по виготовленню кремнієвих пластин, а згодом і фабрику по виготовленню сонячних панелей. Благо на цій планеті присутні усі необхідні нам ресурси.
На чужій планеті добре, але дома ще краще. Гадаю, час повертатись. А тим, хто ще не підписався на мій канал, саме час підписатись. Пролітаючи повз інші планети, ви можете бути захоплені їхнім гравітаційним полем. А так як наша планета не зовсім є планетою, а супутником газового гіганта, ми можемо потрапити у пастку його величності. Тому завжди пристібайте паски безпеки під час космічних подорожей та слідкуйте за траєкторією. Потішимо екоактивістів та додамо 4 ряди із сонячних панелей навколо екватору. Це значно збільшить наші виробничі потужності, і ми матимемо достатній запас енергії для розбудови наших заводів. А на сьогодні це все. Не пропускайте трансляції Dyson Sphere Program кожного четверга о 19:00. Енергії усім у хату. З вами був Бендер. Зустрінемось.